Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Щосереди ми разом розмірковуємо на різні теми у світлі Святого Писання, тобто Біблії. Ми віримо, що Біблія – це Слово Боже, що Біблія – це откровення від Бога людям, і що вона дана для того, щоб люди розуміли духовний світ, розуміли природу, характер Бога, розуміли про ангелів і демонів, розуміли про спасіння, про гріх, про святість, про людину, яка людина, для чого вона створена, яка її ціль і все інше. Біблія містить дуже багато тем. Сьогодні ми з вами поговоримо про не судіть, не судіть. Так сказав Господь Ісус Христос. Що Він мав на увазі? Не судіть, не осуджуйте ніколи, нікого, ні в якому контексті. Чи все ж таки є якісь винятки? Що взагалі намагався Ісус донести людям, коли Він казав «не судіть»? Будь ласка, дивіться нас далі, і ми поговоримо про це. Але припустімо, що ця заповідь, яку я зараз вам прочитаю з Біблії, вона є абсолютно категорична на сто відсотків. Тобто це не відносне поняття, яке треба з розумом вживати тоді, коли це доцільно. А це саме такий принцип, як дехто сприймає «не убий». Тобто не убий ніколи, нікого, ні в якому контексті. Ні на війні, ні в мирний час. Ну просто взагалі нічого не має значення, життя людське священне. Так, так хтось розмірковує. Я вже неодноразово поясню, що це не так, що все залежить від контексту. Бо сам Бог в деяких випадках дає нам заповідь убити, але тільки в деяких конкретних випадках, про які він говорить. Біблія – це комплексне поняття, комплексне вчення, і тут не лише один наказ «не убий», а дуже багато різних принципів, пояснень в Старому і Новому Завіті. Повертаємося до «не судіть». Уявіть собі, що не можна судити іншу людину ніколи, ніяку, що б вона не робила, як б вона себе не вела, її не можна судити. Тоді виникає дуже багато питань. Це означає, що ми вже на крок наблизилися до такого релятивізму, постмодернізму, коли ми говоримо, ну, ми не можемо знати контекст цієї людини, ситуацію цієї людини, обставини. Ну, з іншого боку, він теж має рацію. Ну, от, скажімо, починається війна, жінка за кермом виїжджає машиною в іншу країну, а прикордонники знаходять в багажнику великій коробці з-під памперсів чоловіка, який там заховався. Ми кажемо, не судіть, не судіть. Або, наприклад, хтось там на полі бою кидає гвинтівку і тікає. Тікає, не, не прикриває своїх побратимів, просто утікає, і через нього гинуть люди. Так? То не виконує якісно свій обов'язок. Так? Або, ну я не знаю, убиває людину. Так? Убиває людину. І, звичайно, що цивільний світський суд має його судити. А чи може бути християнин суддею? Йому ж прийдеться судити.
А, тобто сам апостол Павло, він в посланні до Галатів, він засуджує апостола Петра, або Кифу, або Скелю, що він поводився лицемірно. В чому було лицемірство апостола Петра? Давайте разом відкриємо це місце. Я покажу вам, що апостол Павло судив апостола Петра. Це є послання Галатам. Ось, відкриваємо разом. Галатам два одинадцять. Коли ж Петро прийшов в Антіохію, я протистав йому лицем у лице, бо він підлягав осуду. Осуду підлягав. Петро, Петро, якого католики називають першим папою римським. Бо до приходу деяких від Якова він їв з язичниками, а коли ті прийшли, став сторонитись і відмежовуватись, боячись обрізаних. Тобто дивіться, друзі, апостол Петро на самому початку він не розумів, що благодать є і для поган, тобто для римлян, греків, скіфів, сарматів, персів і так далі. Всі, хто не ізраїльтяни, так, єгиптяни, американські індіанці, австралійські індіанці, ну, мається на увазі корінні населення, тобто будь-які народи, які не ізраїльські. Так? Петро ще цього не розумів, він думав, що благодать і спасіння тільки для євреїв. Потім Бог йому відкрив, і він вже зрозумів. І він почав мати спільність з християнами, які походили з інших народів племен. Так? Тобто він вже спокійно рив, їв з греками, з римлянами, з скіфами, з сарматами, там, германцями, не знаю ким, персами, ще кимось. Так? То він мав спільність. Їжа це тут буквально, але так само і символізує спільність. Так? Ось. Але тут прийшли євреї від Якова, християни-євреї, християни єврейського походження. А багато з них не вірили і не розуміли, що можна мати спільність з поганими, навіть християнами поганими. Вони думали, ні, ні, спасіння тільки для євреїв. Ісус Месія тільки євреїв. Все, Бог Біблії – це Бог єврейський, і все, крапка. Ти не єврей, до побачення, нема про що говорити, так? І Петро забоявся їхньої думки, забоявся, і він почав відмежовуватися від людей, які були йому братами у Христі Ісусі. Тобто від греків, від сарматів, від скіфів. Ну, звичайно, там швидше все були якісь конкретні люди. Я називаю дуже таке широке коло народів, швидше все не було там аж так багато людей. Так? Але тим не менше, ну, можливо, це були греки, наприклад. Або, можливо, це були скіфи. Так? Я не знаю. Ось. З, з ним лицемірили й інші іудеї, так що навіть Варнава був зведений їхнім, їхнім лицемірством. Тобто Петро не тільки сам лицемірив, не тільки вдавав, що не можна їсти з християнами не євреями, з християнами-греками, християнами-римлянами, так? А він впливав на інші, і інші підсіли на це. Розумієте, розділення виникло. Тобто християни єврейського походження перестали мати спільність з християнами неєврейського походження. А Бог чітко відкрив, що це вже не має значення. Павло потім напише, що у Христі немає ні Гелена, ні юдея, тобто ні грека, ні єврея. Це не має значення, ти у Христі Ісусі, ти тіло Христове. І так, та коли я побачив, що вони не прямо йдуть за істиною Євангелії, то сказав Петру перед усіма, якщо ти, будучи іудеєм, живеш по-язичницьки, а не по-іудейськи, то чому язичників примушуєш жити по-іудейськи? І так далі, і так далі. Проте, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою Христа, а не ділами закону, тому що ділами закону не виправдається жодна плоть.
І так далі. Апостол Павло критикує апостола Петра за те, що він поступає негідно. Він його осуджує і напише, написано, що він, Петро, тобто скеля, Кифа, він підлягав осуду, підлягав осудженню, тобто його треба було судити за це, він поступав неправильно, лицемірно поступав. І так, Біблія говорить, що є випадки, коли треба давати праведний суд. В Біблії говориться, що Мойсей судив, і в нього було помічники, не пам'ятаю скільки там, велика кількість, кілька десятків чи там під сотню помічників його, які судили на місцях різні дрібні справи. Мойсей не давав собі раду зранку до вечора розсуджувати, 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 коли вони виходили з єгипетського полону, йшли по тій трав'яній пустелі, по якій вони дуже довго блукали, насправді можна було там плюс-мінус за тринадцять днів її пройти. Це була звичайна така дорога на тринадцять днів ходьби. Так? Ось, і е, судді були, був період суд, суддей після Ісуса Навина, але до е, там царів, скажімо, Саула, Давида, Соломона, до, до, до першого царя Дауда, Давида, е, першого царя Саула, потім, відповідно, і до інших царів, були судді. Судді вони не просто судили, вони були такими військово-політичними лідерами, але вони деколи і судили, бо це все було перемішано, переплетено їхні функції. Так? Тобто це були такі, ну, вожді, вожді, племінні вожді, але в тому числі і судили. То як же вони могли судити, якщо судити не можна? Але все ж таки прочитаємо Матвія сім один. Матвія сім один написано: «Не судіть, щоб і ви не були судимі». Тобто цікаво, Христос не каже просто, що судити це завжди неправильно, це завжди неправильно, бо сам Бог судить. Так, ну можна сказати, ну Бог праведний, Він завжди праведно судить, він, ми грішні, ми не можемо судити. В цьому доля істини є, звичайно. Але тим не менше це так просто. Не судіть, щоб і ви не були судимі, бо яким судом судите, таким і ви будете судимі. І якою мірою міряєте, такою і вам буде відміряно. Чого дивишся на трісочку в оці свого брата, а в своєму оці колоди не помічаєш? Або як скажеш своєму братові, дай я витягну трісочку з твого ока, коли он у самого в оці колода. Лицеміре, спочатку витягни колоду зі свого ока, а тоді будеш добре бачити, щоб витягнути трісочку з ока твого брата. Іншими словами, Ісус говорить так, що коли ви судите інших людей, даєте оцінку в своєму серці для початку, все починається з думок, серця. І говорите, от Іванов, Петров, Сидоров робить неправильно. Він, наприклад, в коробці з-під памперсів виїхав там з жінкою, чи він дав хабар там на кордоні п'ять тисяч доларів, там, чи він там кинув автомат і втік, сховався, чи він там ще щось інше зробив, там, отримав п'ять повісток, але не являється, просто будьте дуже уважні, дуже уважні, тому що ви ставите високу планку до інших, і цим ви Богові чітко сигналізуєте, що ви прекрасно знаєте, як правильно поступати. І потім Бог точно так само буде судити вас, і він матиме підстави. Ви ж самі казали, що в коробці з-під памперсів виїжджати не можна. Ви ж самі казали, що хабарі давати не можна. Ви самі казали, що те, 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 те не можна. Ви ж осуджували Іванова, Петрова, Сидорова. Значить, відповідно, ви так вчиняли, а ви переважно так і вчиняєте.
А відповідно ви підпадаєте судові. Бог каже, ось ти прекрасно знав, так поступати не можна, але поступав все одно, тому я маю повне право тебе засуджувати. Тобто Ісус тут говорить не про те, що взагалі ніколи, нікого, ні в якій ситуації судити не можна. Тут не про то йде мова. Мова йде про те, що якщо ви судите інших дуже так гостро, категорично, однозначно, потім робите часто так само, Бог має повне право піддавати вас суду, має право судити, бо ви чітко зрозуміли, як поступати правильно, бо іншого то ви засудили за ті речі, відповідно, ви розумієте, де є чорне, де є біле, де є правда, де є брехня. Дивіться нас далі. До речі, про чорне і біле я згадав не випадково. Дуже часто люди, які бездумно говорять, ой, ну я не хочу судити, я не хочу судити, вони насправді впадають в такий релятивізм. Так? Тобто є конкретні ситуації, де варто винести судження. Коли ви знаєте обставини, ви знаєте людину, ви знаєте, що до чого, і ви повинні чесно сказати, ця людина поступає неправильно. Однозначно, вона поступає неправильно. Звичайно, що з цим не можна гратися, як Ісус попереджав, що це може дуже часто впадати в таку самоправедність, коли я всіх засуджую, але не бачу свої явні недоліки. Але взагалі є інша проблема в нашому суспільстві, зокрема там в захід, західному суспільстві, європейському, північноамериканському, коли дуже багато людей впадають в такий релятивізм, постмодернізм. Вони відмовляються називати чорне чорним, біле білим, квадратне квадратом, так, а кругле колом вони називають. Вони говорять, що все відносно, ніхто не може знати, ніхто не повинен давати оцінку, все це дуже складні питання і так далі. І так далі. Вони ховаються з тими такими розмитими формами. Так? Ну, в кожного свій контекст, ну, хтось виїхав під час війни, але з іншого боку в нього сім'я, ну, я не можу судити його. І це доходить до абсурду, коли ми взагалі в однозначних, чітких життєвих ситуаціях ми не можемо сказати, де чорне, де біле, де правильно, де неправильно. Так? Тобто, ну, ну дивіться, він убив сусіда, але з іншого боку він був голодний, йому треба був хліб. Так? Або він йшов по вулиці, а, і він напав на дівчину, з іншого боку, в нього давно вже не було інтимного життя. Я наводжу спеціально такі безглузді приклади, які, слава Богу, поки що люди не наводять. Але ми відкриваємо двері для цих прикладів. Так? Тобто ми говоримо, що ну, ми не можемо знати там якісь обставини. І з одного боку це правильно, і Біблія теж про це говорить, що дійсно треба з цим дуже-дуже обережно. Бо ми не Бог. Бог один єдиний, Він всезнаючий, всеблагий, всемудрий, повністю справедливий і так далі. В нього є певні риси характеру, як ми говоримо, чи атрибути, чи досконалості, які дають йому право і можливість це все реалізовувати, давати праведний суд. Так? Нам треба з цим бути обережним. Але з іншого боку, ми не можемо так само без кінця і краю тікати від цього і говорити, ну, ти поступив так, ну я тебе не можу судити, ну у тебе свій контекст, своя ситуація. В деяких випадках це буде правильно так сказати, в деяких випадках це просто буде утеча від відповідальності, назвати біле білим, чорне чорним. Так? А ми, як християни, ми зобов'язані проголошувати правду, ми не повинні від неї тікати в різних сферах і в різних питаннях. Ось, давайте ще поглянемо на Івана сім двадцять чотири. Івана сім двадцять чотири.
Не судіть за зовнішністю, а судіть судом праведним. Тобто, дивіться, там був конфлікт, тому що Ісус зцілив у суботу, він там їм пояснює, пояснює, але в кінці кінців він каже, ваша проблема є не в тому, що ви судите взагалі, ваша проблема в тому, що ви судите за зовнішністю, а не судите праведно, а треба судити праведно. То праведний суд – це правильно, просто треба бути дуже пильним, щоб він дійсно був праведний. Ось, а це людині часто важко. Часто хочеться нас на основі якихось своїх суб'єктивних суджень засудити, побудувати систему координат під себе. Та от я завжди все роблю правильно, якщо не завжди, то переважно, я взагалі то молодець, гарний хлопець, а хто робить інакше, це і не молодець, і не гарний хлопець. Ось така якби неправильна, немудра, незріла позиція. Так? Ось зараз ми розглянемо ще одне місце, яке говорить про суд, щоб нам, власне, стерегтися, про те, що я вже казав. Відкриваємо. перше Коринтянам чотири п'ять. Тому не судіть ні про що передчасно, доки не прийде Господь, який і освітить приховане в темряві, і виявить наміри сердець. І тоді похвала кожному буде від Бога. Давайте для, для контексту. Хай людина вважає нас за служителів Христових і управителів таємниць Божих. До того ж від управителів вимагається, щоб кожен виявився вірним. Для мене дуже мало значить, як судите про мене ви чи людський суд. Я і сам про себе не суджу, бо я нічого не знаю за собою, але тим не виправдуюсь, суддя ж мені Господь. Тому не судіть ні про що передчасно, доки не прийде Господь, який і освітить приховане в темряві і виявить наміри сердець. І тоді похвала кожному буде від Бога. І так, друзі, тут є такі дві точки крайності, які не треба впадати. Так? З одного боку, коли ми прикриваємося цим віршем і віршем, який ми з Матвія читали, якщо не помиляюсь, сім один, коли ми просто відмовляємося завжди судити, ми говоримо, ну це може бути передчасно, ми не знаємо мотив, ми не знаємо обставин. Так? Ну і є інша, звичайно, крайність, коли ми скрізь і всюди всіх судимо на основі якихось своїх, там, як я казав, своєї системи координат, своїх установок. Так? Насправді все дуже по-різному. Є випадки, коли треба зупинитись і не судити, бо ми не знаємо дійсно. Ми не знаємо мотив, ми не знаємо обставин, ми не знаємо всього, чого знає Бог. Бог знає все, і, відповідно, він може грамотно судити. Він суддя справедливий, суддя праведний. Так? З іншого боку, апостол Павло, коли писав послання, він явно і чітко засуджував людей за гріхи. Він говорив коринтянам, що ви впали в такі, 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 такі гріхи. За це я вас не похвалю. І хтось з коринтянів скаже, а чого тебе не судиш, ти не знаєш моєї ситуації? Якщо людина явно грішить, то вона явно грішить. Розумієте? Тобто є речі, які ми можемо дати правильну біблійну оцінку. Ось. Але в той же час ми, як зіпсовані гріхом люди, хоча ми і святі, і оправдані, і прощені, і омиті кров'ю Христа, але тим не менше ми часто-часто помиляємося, часто грішимо і часто даємо свої оцінки такі на основі своїх упереджень, своїх якихось суджень, часто неправильних.
Тому Слово Боже нас, на мою думку, закликає уникати цих крайностей, уникати судити всіх і кожного на основі своїх власних установок, забуваючи часто, що у нас в очі є коло, в очах є колода, в оці є колода. Так? А у брата, в сестрі ми побачили маленьку трісочку і кричимо криком, а у своєї колоди вже ніяк не побачили. Але з другого боку є випадки, коли треба сказати чітко і прямо. Тут є проблема, тут є гріх, тут є якась незрілість, тут є неправедний вчинок, тут є порушення закону і так далі. Якщо мало місце порушення закону, злочин, звісно, присяжні, суд, відповідні органи, слідчі, прокурори і так далі, вони повинні діяти, повинна діяти і громада так само. І просто без кінця і краю повторювати: ми не судимо, я не хочу судити, я не можу судити. Так, так нечесно, так неправильно. Це ухиляння від відповідальності, це вмивання рук, але це неправильно. Тому нехай Бог нам допоможе в цьому всьому, мати мудре серце в цьому всьому, правильно і доречно судити, коли є на це час, коли це правильно, і з іншого боку не судити, коли не треба судити, і дійсно віддавати суд Богові, пам'ятати, що Він має право судити завжди і всіх, тому що це, в принципі, його роль в всесвіті. Судити народи, судити людей, судити свою церкву. Ось він для цього є, він суддя праведний, він вічний суддя, і це його, один з його титулів – суддя землі, суддя людей, суддя всього живого. Дякую, що дивитеся наше відео Wednesday Bible Break. Будь ласка, підписуйтеся прямо зараз, якщо не підписані. Будь ласка, лайкайте, поширюйте це відео, коментуйте доречними розумними коментарями. На все добре, з Богом!